Всім привіт! З вами я, Всяка всячина по Лего, але в нас сьогодні не Лего. А в нас сьогодні очередя в Макдональдсі, бо нова колаборація з Макдональдсом Майнкрафт Фільм! Тільки в кінотеатрах. Ну, через пару днів він все одно може вийти. Там, туди. Ось ще в нас є такий пакет з іграшками, є золотий бокс. І там можуть попастися секретна іграшка, яку я не знаю. І спочатку ми почнемо з оцього пакета, та, а потім до самого цікавого дійдемо. Кладемо його на фон і зараз будемо відкривати оцей бокс. Раз, два, три. Ми достаємо фігурку кріпера. І зараз я його відкрию. Раз, два, три. У нас ось такий кріпер. Ми подумали, це просто кріпер, щоб поставити його на фон. Але коли нажимаєш на голову, він тупає ногами. Ставимо його на фон. Ой, упало. Ставимо його на фон і достаємо ще одну іграшку. І це у нас золотий блок. Тільки він реалістичний. Тут він ось такий, типу, як з ігри, а це він реалістичний. Ну, достаємо. Тут я відкрию при вас, бо мені самому цікаво. Тут у нас наклейки, я знаю, ось ідуть. Ось такі. Кому цікаво. Золото, вода. А у нас ось тут зараз відкриємо. Тут Майнкрафт, бджолка і кріпер, і воно все тут наклейки золотого. Отут ми беремо цей палець і ось так отриваємо, і у нас йому біла ігрушка. Ось така жінка. Але я не пам'ятаю, я не знаю, як її звати, бо я ще фільм не дивився. Ось вона ось така. Кладемо її. І коли ми розкладаємо, це типу поле, тут можна типу ставити ось так фігурки. Це от сюди. Ну, можна ставити як хочеш. І ми переходимо до слідущого ігрушки з цього пакету. Я зараз його достану. Раз, два, три. У нас тут ось такий блок. Зараз поправимо. Я не пам'ятаю, як називається ця руда, але достаємо. Тут так само наклейки, але я пару наклейок вже достав.
І зараз покажу навіщо. Ну, я покажу, як, зачем ці наклейки. Тут у нас так само бджолка Майнкрафт Кріпер і наклейки цієї роди. І відкриваємо його, і у нас тут кріпер. І зараз там на фон кріпер. А коли ми отак розкладаємо, як той, і тут, типу, можна клеїти ось так, але в мене не рівно. Ну, так ці наклейки я вам показав. Ну і можна робити великі світи. І вже зараз до, переходимо до цього великого бокса. На счет раз, два, три я його відкрию. Раз, два, три. Там, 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 там. Натискаємо по бокам. І зараз достану все, що в мене там лежить. Іграшку на фон я наклейку зняв, щоб відео не затягувати. І у нас ось тут ця картошка фрі. Зараз я покажу, зачем я, ну, я викинув картошку фрі. І я просто хочу показати вам. Дивіться, у нас тут Макдональдс намальований, тільки він Майнкрафт в стилі. І у нас тут намальовано, типу, як жариться картошка, уголь, і виходить у нас картошка фрі з Макдональдса. Ставимо її ось сюди. А зараз я буду при вас відкривати оцей бокс. Так. Так, висипаємо все, що тут є. Так, карточка. Так, карточку я відкладаю, не дивлюсь. Інструкція. Ну, вона нам не потрібна. У нас тут щось фіолетове. І я вже догадуюсь, що це може бути. Да, це воно. Це бутилочка з Майнкрафта, тільки тут трубочка, Макдональдс. Ну, прикольно. Ось така. І це, типу, я не знаю, що в ньому налитий сок чи фанта. Ну, напіток, коротше, в стилю Майнкрафт. І ось така у нас карточка переливаюча. І ось такий у нас ззаді. Воно так переливається. Гарно. І зараз я покажу, що я в мене взагалі в цьому на... як сказати? Ну, у розпаковці було. Раз, два, три. Сьогодні у нас у відео було оце все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я буду ще вам знімати класні відео. Всім пока!